Добрий вечір, дівчата. Я вибачаюсь, що я тут сижу в темряві. Просто вже восьма година і вже на дворі темніє, як на осінь.
Рано.
Зараз поговорю і ще піду нарву шовковиці. Коротше, а хотіла розповісти щодо того, як я ціле літо намагалась влаштувати Богдана на відпочинок в таборі за кошти держави. Ну, тобто, як в санаторії, в таборі. Ох, мене зараз комарі загризуть. От, справа в тому, що останній раз в нас була можливість відправляти Богдана в табір. Ми відправляли його в Карпати і ще на спортивні збори за літо. Це було в дві тисячі двадцять третьому році влітку. Потім вже такої можливості не було. Все літо двадцять четвертого року Богдан, ну, пробув в Києві, і цього літа, коли воно почало наставати, то я якби стала, ну, знову засмучуватись з цього приводу. Так сирчать цикади. І про те, що, як, що можна кудись відправити, якби, ну, там, безкоштовно, то, ну, тобто за кошт держави, я зазвичай це для пільгових категорій, ми не пільгова категорія. Я якось про це не думала, а то я була в поліклініці, там не у педіатра, а у іншого лікаря, і якось випадково я побачила в поліклініці, там висіла об'ява, що якщо, шановні батьки, якщо ви бажаєте оздоровити вашу дитину в такому-то таборі, то звертайтесь до лікаря. От, і я думаю, а попитаю я про це взагалі. І я зайшла до лікаря, але там була лише медсестра, і я запитала, чи е, можу я скористатися можливістю тою, що написано у цьому, у цій об'яві. А вона сказала, що так, лікар зможе нам е, видати путівку, але лікаря зараз немає, і вона у відпустці. Це було, як я зараз пам'ятаю, це були перші дні е, червня. Тільки початок літа, десь було четверте червня, здається. І вона сказала, ось вам обхідний лист, пройдіть всіх лікарів, і в кінці місяця прийде лікар з відпустки, приходьте, і, значить, вона вам видасть путівку. Я проходила з Богданом цей обхідний лист. Там було багато дуже спеціалістів, яких треба було пройти. Це все ми проходили в державних клініках, до деяких лікарів важко потрапити взагалі. Я записувалась через Хелсі, мені там довелось оформити платну підписку, це близько сімдесят гривень в місяць, щоб був доступ до запису більше ніж на два тижні.
Може так пройтись якось, ото взагалі будете сидіти, дивитись в якийсь темний екран. От, і я оформила платну підписку, позаписувалась до лікарів там. Я записалась спочатку до цього лікаря через місяць, коли вона мала вийти з відпустки. І мені треба було до того часу пройти ж начебто цей обхідний лист. І я, мені вдалося позаписуватись до усіх лікарів, <laughs> що мені здалося навіть трошки дивно, бо у нас з цим проблема. І ми проходили цю диспансеризацію. Я, значить, в такому, якби в предвкушенні, чи як це сказати, іду до лікаря цього в кінці червня, це вже був кінець червня. Я приходжу і кажу, от, значить, медсестра дала обхідний лист, ми б хотіли, ось ми його пройшли, всіх лікарів, поставили там всі штампи, печатки, ми б хотіли потрапити в той санаторій, що там написано в оголошенні. А вона каже, ой, мов би, це оголошення там висить уже давно, і цей санаторій давно вже не цей санаторій, і взагалі вона до цього відношення не має. І якби що не начебто, о, тут хоч якось веселіше, <laughs> вам так буде веселіше. Ось, і не начебто вона до цього оголошення взагалі відношення не має, і допомогти вона мені нічим не може. У мене був такий розпач, о, згадала слово, у мене був такий розпач, була просто дуже засмучена тим, що ми ось цілий місяць проходили цих всіх лікарів, а зараз, а тоді виявилося, що це все задарма. Я не могла <laughs> якби закинути це питання, тому що я як собі щось запрограмую себе на щось, то я вже не можу зупинитись. Значить, я пішла до нашого педіатра і кажу, що чи не знаєте ви, чи є якісь програми оздоровлення діт-, як от відпочинку та оздоровлення дітей безкоштовно. Вона каже, що да, є такі, мов би, програми, є е, якась така мережа оздоровчих закладів, вони якби об'єдналися в одну мережу, і там треба, як назло, ліхтар потух біля мене, і там, значить, треба просто отримати направлення, отримати цю путівку, це якби направлення, по суті, і подзвонити до, так би мовити, куратора, координатора, що цим займається якась одна людина, яка координує влаштування дітей на, на відпочинок. От, і вона мені виписала направлення, виписала путівку і дала номер телефону оцього координатора по е, безкоштовному відпочинку дітей. І я знову отака окрилена, знаєте, натхненна вийшла і почала одразу дзвонити цьому координатору. Так, знову темно, вибачаюсь, ну вже як є. Я сподіваюся, моя, моя розповідь цікава.
А, значить, я почала дзвонити до того куратора, і я до нього не змогла додзвонитись. Я до нього просто не могла додзвонитись. Майже весь час телефон просто не відповідав, тобто ніхто не брав слухавку. І пару разів таке було, що просто начебто скидали. Ну, якби відповідали на дзвінок і скидали виклик. І забігаючи наперед, я вам скажу, що за ціле літо, за ціле літо, а я ще продовжувала, продовжувала дзвонити і в липні, і в серпні, я так і не змогла додзвонитися до цього координатора. В чому прикол? Я так і не зрозуміла. Я пробивала цей телефон в інтернеті, він якби дійсно телефон, так би мовити, цього координатора, але я так і не змогла. О, ліхтар, ліхтар. Я так і не змогла додзвонитись. Була вже тоді на той час початок липня. Знов я була засмучена дуже, і я вирішила спробувати пошукати ці заклади в інтернеті. Я почала з різними пошуковими запитами шукати ці заклади, ці табори. Я по-різному шукала і санаторії, і табори, і як я тільки там не їх не називала, які пошукові запити я не вводила, але все було марно. Я ніяк не могла знайти саме от заклади, де можна безкоштовно за рахунок держави оздоровлювати дітей. Мені видавало просто по моїм пошукам, знаєте, ну, різні санаторії, де треба платити, різні табори дитячі. Причому я шукала в, в Київській області, мені було, треба було близько, щоб не вез, не возити, не везти далеко, бо я, ну, не можу надовго лишити Віку. Я не могла знайти по пошуку такі, такі речі, мені просто по пошуку не вибивало. Все вибивало, я відкриваю, то все за гроші. Тобто там є, ну, ціни, і вони не маленькі. Я, зараз ми не можемо цього собі дозволити. Потім, значить, я маялась, маялась, почала шукати, значить, отой санаторій, щодо якого висіло оголошення перший раз, де я помітила, він мав назву, але він, як так би мовити, вже називався не так. Я почала шукати його в інтернеті за старою назвою, мені почало показувати там якісь контакти, я почала за ними дзвонити, але вони були недійсні. Потім я почала читати якісь статті про... Це було, знаєте, як переформатування оцієї всієї системи оздоровлення дітей, і ці всі речі стали називатись по-іншому, якимись абревіатурами, і я почала якби намагатися знайти контакти по цим абревіатурам, якими вони стали називатися, ці заклади, але мене все весь час вибивало на контакти оцього координатора, який не, не відповідав за ціле літо. От. І я нічого не могла вдіяти, я не могла знайти взагалі нічого.
Якось я вирішила знов піти до педіатра і сказати, я їй кажу, що чи, ну, я не можу додзвонитись координатору, і що не могла б вона мені дати контакти просто цих центрів оздоровчих, а в неї була, ну, тобто взагалі вона пацієнтам не дає ці речі, там просто якась табличка в неї була, там були назви оцих організацій, і там були якісь контакти, вона казала, але ж це просто якісь номери телефонів, їх технічні, туди не, не треба дзвонити, значить, треба дзвонити координатору.
Якісь там, тобто це до
Ну, я кажу, дайте я сфотографую, буду розбиратись, бо я не можу додзвонитись координатору. Вона мені дала це сфотографувати. І я пішла, значить, і побачила там, там ще були в дужечках назви, які мали колиш, колишні назви, які мали ці е, заклади. Я почала дзвонити туди, в той е, заклад, що я бачила тут оголошення перший раз.
перший по
І я туди додзвонилась, і там взяла слухавку жінка, і вона, по-перше, сказала мені, що немає, вже давно немає вільних місць на літо, що їх займають ще там в березень, квітень, травень. Це по-перше. А по-друге, вона мене запитала, яка мене, яку мені видали путівку. Я їй сказала, вона сказала, що ця путівка невірна, це направлення невірне, що воно має бути інше, і, і що там має бути начебто інше формулювання. Коротше, якась тайна покрита мраком була. Тобто, коли я додзвонилась... Ой, їжачок. А коли я додзвонилась в перший заклад, і вона мені сказала, що не те направлення, то я вирішила не, дзвон... не продовжувати м- дзвонити далі, а піти знову до педіатра. Я знову пішла до педіатра. Тому ви в моїх влогах за ціле лі... за літом, так, їжачки, ви бачили, що я постійно ходжу по якимсь лікарям. От, <laughs> я дійсно ходила ціле літо по якимсь лікарям. І я пішла знову до педіатра і кажу, дайте мені іншу путівку, дайте мені інше направлення, бо це, вони кажуть, не підходить. І вона полізла в свою систему, і вона мені каже, що в мене немає іншого, в мене є або ось таке направлення, а всі інші направлення – це або до лікарів просто, ну, як вони дають направлення, або на якісь процедури, ну, там УЗІ, О С Д, наприклад, або на е, направлення на госпіталізацію. А іншого такого направлення, такого типу, як мені треба, тобто, що як путівка було, в неї немає. Вона каже, запитайте конкретно, яке їм потрібно по коду, і, ну, і тоді будемо розбиратись вже. І я прийшла додому і почала знову обдзвонювати по іншим телефонам. Там, значить, якісь телефони не відповідали, якісь не були дійсні теж, деякі телефони там відповідали, якісь взагалі просто, ну, люди, тобто це були їх приватні телефони, і вони ніяким чином не відносились до цих закладів. Додзвонилась я в один заклад, вони сказали, що, точніше, що в них є місця тільки на останній заїзд, і це якраз був початок липня, як я дзвонила, був початок липня, і вони мені сказали, що от друга половина серпня є в них ці, ну, місця. Але особливістю цього закладу було те, що він платний. І вони мені, значить, сказали перелік документів, які мені треба зібрати.
І я питала щодо путівки, сказала, що наша путівка, наше направлення підходить.
І, а,
Я сказала код, вона сказала, що він підходить.
е,
Потім я ще зібрала, зібрала ще документи, які туди треба було. І коли ми приїхали, там треба було оформлятись через завідуючу.
е,
Ми це були зранку, ми, значить, приїхали туди з, зі своїми всіми речами, чемоданами. От, з документами я приїхала, і вона мені каже, що у вас неправильне направлення. Вам потрібне інше направлення, його має там видати якийсь інший лікар. І каже, ну, в принципі, у нас є наш лікар, теж, який міг би видати це направлення. Я кажу, ну, давайте я отримаю у вашого лікаря це направлення. А вона каже, ну, у вас же немає направлення, у вас тоді має бути направлення від педіатра до цього лікаря. Ну, розумієте? Тобто така як оцей ланцюжок, <laughs> який оце, в якому ти крутишся і ніяк не можеш вирішити справи. Я змогла дистанційно там вирішити це питання. От, і е, я ж оце Богдана влаштувала. Е, путівка йде на чотирнадцять, чотирнадцять діб. Проживання одна доба коштує сто гривень. Харчування одна доба коштує двісті гривень. Е, значить, я вирішила Богдану замовити такі процедури. Це масаж, ну, ручний масаж спини. Він коштував сто гривень, і десь сім масаж, масажів.
Потім, потім,
Потім соляна кімната, бо в нього ця алергія. Йому показана соляна кімната, йому впливає гарно на органи дихання.
е, і,
А соляна кімната коштувала дев'яносто гривень. Соляних кімнат теж було сім разів.
і,
І ще я замовляла кисневий коктейль. І кисневі коктейлі коштували одна штука п'ятдесят гривень.
е,
Тобто такі там були ціни. Ну, тобто, ну, далеко не такі, як якщо в якісь там ті санаторії, що я в інтернеті бачила, або табори дитячі. І це ж друга половина серпня, і якраз у Богдана оцей розпал, розпал алергії на амброзію і полин.
е,
Якраз ось саме розгар, і в нього нежить, кон'юнктивіт, і, і він ще як може кашляти. І туди ж не приймають хворих дітей з ознаками О Р В І. І я знала, що можуть бути проблеми. І я ще там зверталась до алерголога, отримувала офіційні документи, що у Богдана оця алергія. І, як виявилось, не дарма я ці документи взяла. Значить, я, у Богдана оці були прояви. Отак от, знаєте, це літо у мене пройшло під девізом, якщо довго, довго мучитись, то що, що-небудь вийде. А, такі от справи. Так, зараз зовсім вже стемніло, дев'ята година майже. Я тут зовсім трошки набрала, от, чисто для Віки на вечір поїсти, тому що я збиралась по темноті підсвічувати собі ліхтариком, але я не врахувала той факт, що мені потрібні обидві руки. Коли я підсвічую ліхтариком, то в мене одна рука зайнята. І я так і небагато змогла зібрати, а це по-перше, а по-друге, ліхтариком світиш, а з ним погано видно шовковицю.
От. Тому я зараз прийду, Вікі дам, поки вона, я знову тут в темі, я йду, я тут через, через посадку йду. Ой, їжак. Господи, чуть на їжака не наступила, уявляєте?